Так, ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас двадцять восьме грудня дві тисячі двадцять другий рік. Трактор стоїть вже на зимовому зберіганні в нашому ангарі. І трошки ми зайнялися ремонтом. Е, влітом, значить, замітили ми, коли виконували праці трактором, е, замітили ми, що е, одна із сторін трактора не тормозить. Це була ліва сторона, ми розібрали. Зараз покажу, що ми розібрали. Так, розібрали. Думали перше, що причина вся в дисках. Вони там з часом стираються, але оскільки трактор ще майже новий, дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, то, ну, по суті, їх ще не, не треба міняти, вони ще не зробились. Це ще стоять оригінальні від самого заводу. Коли ми зняли ось ці два диски, вони мали стояти на ось цій розжимній частині, яка їх розжимає і притискає, якось воно там тормозить. І одна з тих дисків, сторона була вся замасляна в маслі. Получається, коли тормозить, що воно просто слизькалося. Не було схватування з металом. Розібрали, все чистенько, гарно протерли. Оцей флянець, він стояв ось тут на мостові. В ньому позамінювали, значить, всі резинові колечка. Так. Тут теж замінили ремкомплект. І купили ще сальничка. Теж поміняємо, щоб все було добре. Е, значить, трактора ми підняли, поставили на козлик і тут сіргою вперлися. Так, ну що, завершили збирання. Склали того барабана, блокіровочку. Заодно, що тут же колеса, поки колесо було зняте, підтягнули тут гаєчки, бока підтягнули тут, скрізь позатягували, трошки повидмухували компресором болото, яке тут було. Зібрали і зараз будемо ставити колесо.